Малеча готується до ярмарку дозвілля. Діти з ансамблю «Намисто» співатимуть веснянки, гаївки та українські народні пісні, гратимуть на сопілках і танцюватимуть. Керівник гуртка пані Марія каже, неталановитих дітей не буває.
До нас приходять з малку, приходять діти без конкурсу. Тому що від малку, якщо прийти з чотирьох, з п'яти років, дитина виспівується, так своїм досвідом я вже переконалася, що дитина виспівується, якщо має бажання.
Ця група одна з наймолодших. Вони вже співають у три голоси і пританцьовують.
Мені дуже подобається тут займатися, а найбільше співати.
А ким ти мрієш стати в майбутньому?
Співачкою.
Учасники колективу часто виступають в Україні та за кордоном. Батьки тішаться, адже окрім розвитку своїх талантів, тут їхні діти вчаться товаришувати.
Дитина з задоволенням ходить, вона дуже багато народних пісень, традицій вчить, і вони співають, і виступають, приймають участь в концертах.
Свої таланти ансамбль покаже на Львівському ярмарку дозвілля з сьомого по дев'яте квітня.